Вітаю вас, малята! І сьогодні у нас на занятті будуть цікаві загадки з країни чистоти. Тож сідаємо зручненько і уважно слухаємо. Тільки відчує струмінь водиці, з рук вислизає, схуднуть боїться. Що це? Якщо ви сказали, що це мило, правильно. А для чого людині потрібне мило? Зупиніть відео та й розкажіть про це батькам. А у нас наступна загадка. Хто завжди правду каже? Який є, такий і покаже. Що це, діти? Якщо ви сказали, що це дзеркало, то ви сказали правильно. Дітки, а яким є призначення дзеркала? Наступна загадка. Повний хлівець білих овець. Ну то що, здогадались, малята? Підкажу вам трішки, це наші зубки. Як і для чого необхідно берегти зубки? Розкажіть батькам. Наступна загадка. На ніч два віконця самі зачиняються, а зі сходом сонця самі відчиняються. Хто здогадався, про що йшла мова? Молодці, правильно, це про наші очі загадка. А як же потрібно берегти очі, діти? Сподіваюсь, ви все правильно сказали. А у нас наступна загадка. Хто в усіх ходить по голові, а на нього не ображаються? Гадаю, що це одна із найлегших загадок, бо це що було, діти? Правильно, це загадка про гребінець. А навіщо людині потрібен гребінець? Наступна загадка. Сім робітників, десять помічників. Кожна людина має, завжди чистими тримає. Гадаю, що ви всі сказали правильно, це наші руки. А для чого слід руки завжди тримати у чистоті? Розкажіть про це.
І остання загадка. Він м'якенький і пухкенький, для тільця миленький. Після водиці мені знадобиться. Малята, що потрібно після водиці вам? Правильно, це рушник, яким ми витираємось. Скажіть, малятка, а чи складно вам було відгадувати ці загадки? Я гадаю, що не складно, бо ті предмети і речі, про які були загадки, дуже важливими є у догляді за вашим тілом. Тож іще раз назвіть ці предмети особистої гігієни та й для чого вони потрібні людині. А я на цьому з вами прощаюся. До наступної зустрічі!